Виконуємо номер 1230 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Магазин закуповує квіткові горщики за оптовою ціною 120 гривень за штуку і продає з націнкою 20%. Скільки найбільше таких горщиків можна купити в цьому магазині на 600 гривень? Приступаємо до виконання, знайдемо, за якою ціною продає горщики магазин. Для цього подамо 20% у вигляді дробу, це буде 0,2, і до 120, це оптова ціна, додамо націнку. 0,2 помножимо на 120. 0,2 помножити на 120, це буде 24, і додати 120 маємо 144 гривні. І пояснюємо, продає магазин за такою ціною. А тепер знайдемо, скільки горщиків зможемо купити на 600 гривень. 600 поділимо на 144. Виконуємо ділення в стовпчик. Беремо по 4. 4 множимо на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 на 4 – 16, да 1 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 4 на 1 – 4, да 1 – 5. Виконуємо віднімання. 10 відняти 6 буде 4, 9 відняти 7 буде 2. Отримали неповну частку 4 і остачу 24. Робимо висновок. Отже, можна купити 4 горщики. Записуємо відповідь. 4 горщики. Номер 1230 виконано.